Всім привіт! Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. І у нас сьогодні нова розмова, новий гість і нова історія, яка аж ніяк не повторюється, хоча й перекликається з нашими іншими ветеранськими історіями. Павло у мене сьогодні Коваль. Павло, представ себе, будь ласка, розкажи, хто ти, де ти, чому ти, як ти і коли ти.
Бажаю здоров'я. Мене звати Павло. Я зараз є на посаді керівника Офісу у справах ветеранів та їхніх родин в Українському католицькому університеті. Якщо брати, що я вже ветеран, відповідно, я вже звільнився зі служби. Я служив, вніс службу в 125-й бригаді ТРО, це львівська частина. Звільнився зі служби по стану здоров'я, бо тому що отримав поранення і, відповідно, після проходження комісії був визнаний як непридатний до військової служби. Хоча бажання є.
Насправді я дуже люблю, як би це сказати, гуманізувати всі розмови, щоб вони не були перетворені на сухе інтерв'ю. Ти пам'ятаєш, як поранення з тобою сталося і де?
Ясна річ, то поранення. Взагалі це історія цікава, тому що це мав бути такий фартовий вихід. Ну, він десь в якомусь розумінні так і стався, бо тому що я живий. Але фартовий за рахунок чого, це якраз було 1 березня. І ми вже довший період просто працювали, перезмінка була зранку у нас була перезмінка, і ми підписані, слідкували за одним телеграм-каналом наших ворогів, бо тому що на нашій ділянці в свій час взяли в полон з нашої розвідки, і ми подумали, що вони загинули, а потім якийсь період почали шеритись там, де їх допитують. І ми почали стежити за тим телеграм-каналом, бо тому що це веде їхній москальський кореспондент, але він веде в нашому напрямку. Тобто не тільки наші позиції, але той напрямок, який ми тримали. І до чого я це все веду, що в якийсь момент, типу, я переглядав, і там якраз було інтерв'ю, ну як інтерв'ю, та, типу, снайпер починає тебе вимахувати, що от я виходжу в такій-то годині, знаю, коли перезмінка, відстрілюю їх, і ми розуміємо, що не факт, що він просто працює іменно по нашим позиціям, але точно по нашому напрямку, бо тому що в нашому напрямку стояли донські казаки. І все ж таки я це ротному кажу, давайте, може, щось міняти, він був час співпадається туди-сюди, і вони дійшли згоди на рівні управи, що давайте, напевно, будемо міняти перезмінку, бо тому що ми вже пару місяців ходимо в один той самий час. І ротний каже, дивись, типу, давай цей, а позиція була така доволі вшива, бо за рахунок того, що вона від мого окопу до Орківського було 70 метрів. Тобто це не то, що сказати близько, типу, та, якщо там їздиш на полігон і тебе там 400, 300, там ті всі тебе ганяють, а 70 метрів.
Це помахай рукою.
Та, тобто ти чув їхні розмови, вони могли чути ваші розмови, тобто це дуже ближній бій, але ми в один одного не попадали за рахунок чого, бо тому що в свій час 80-ка штурманула була позиція їхня, і виходить, що Тягнеться лісопосадки десь 3-4 кілометри, це їхня, а на самому п'ятачку на початку це перша позиція, це є тобто вона була їхня, їх вибили, і відповідно та лісопосадка вона не була розібрана. Тобто там були кущі, ліси, понятно, то було цим понятно, що там вже листя, то всього не було, але вона не була, якщо порівняння взяти там попередні позиції ми були, там було зрівняно, типу там, то в них воно все було. І відповідно, якщо ти свого окопу просто там по-сомалійськи називають, та стріляєш просто зверху, типу цей, вони стріляли, то відповідно воно не попадало, бо тому що все-таки гущина дерев, все, і воно не попадало. І я думаю, окей, фартовий вихід, ротник каже, давайте, що там на 12 годин вихід, то типу, я такий, реально, то що то 12 годин, то взагалі нічого, то на декілька діб заходив, то тим більше то холод, зима.
Прогулятися.
І то що то є 12 годин? Я такий, та взагалі нема питань. І я пішов, то виходив, моя позиція була сама перша, відповідно, до ворога. І її багато хто не любив, ну, з різних причин, бо тому що в той якийсь момент нас і там штурмували не один раз, пробували вибити, бо тому що їх, ну, їм то кортіло мати іменно. А там є проблема яка така, що було дві позиції, і тоді перпендикулярно є лісопосадка, в якій ніхто не був, бо тому що вона прострілювалась по факту з тої лісопосадки, і виходить, що так, десь метрів 300-400 ніхто своїх не сидить, і виходить попередні позиції аж там ближче, тоді там хтось є. І чому історія патова за рахунок того, якщо тебе поранять, в ідеальному випадку в тебе четверо мають винос. Ну, якщо ти там важко пораниш щось, а нам взагалі четверо було. Тобто двоє в першому окопі, двоє в другому окопі. Тобто, якщо тебе ранять, типу, якщо тебе ранять, типу, а вони теж не можуть піти, бо тому що лісопосадка перпендикулярно, коли ти, вона прострілюється.
Всі йдуть геть.
І проблема в тому, що ти не можеш звідти вийти. І я такий, окей, то потім все, шур, шур, там 12 годин, що є. Ну, я старший, я таки був командиром відділення. Всі, хто були сержанти, молодші сержанти, старші груп. Ну, так ніби по протоколу, я би, ясна річ, я би не мав йти перший, бо тому що, звичайно, серединку тримаєш, хто із старшої групи. Але тут десь вже на досвіді, десь ще щось, ніби як якийсь приклад, ще щось, я йшов перший. І, відповідно, ми зазвичай, як воно працює, перезмінка, та спочатку знімає з дальніх, ближніх, ближніх, хто ближче до ваку, ну, до точки, то їх найпізніше знімають. Відповідно, це було найближче до орків, їх швидше знімали, відповідно, ми перші заходили, йшли, і тут така історія. Двоє бійця лежать біля лісу. Тобто ми ще не повернули, та двоє бійця лежать. І я такий, і для мене тут в той момент, типу, такий собі, я ж, типу, чого? Бо я знаю, бо є ж така практика, типу, якщо хтось з позиції знімається, одного лишають, ну, бо щоб група не йшла, ці одного знімають і по чуть-чуть. Але я пам'ятаю, якщо я чи будь-хто з моїх бійців, хто знімається з позиції, та вони за щастя, що вони живі, дають на лапті. А тут вони лежать двоє. І мене вже в той момент, типу, такий, я говорю, чого ви, типу, лежите тут? Він каже, та там пацани, типу, ми знялися, вони вас чекають. Але мені вже в той момент, типу, стало, чого вони лежать? Бо я знімався, я чим пошвидше до точки і поїхав. І я буквально не дійшов до окопу метр. Я так як був перший, типу, відкрили по нам вогонь.
Але проблема яка була, я чекав контакту, ну і так теж, відповідно, прямо по лісопосадці, а нас десь з яру зняли. Теоретично, колись я бачив в тепляк, що там щось є, це от. Ну, ми ніколи серед дня не викопали, що там є та їхня СПХ. І ми її, типу, вона в нас не була десь в кропиві ідентифікована, ж, ну, де щось там є. Ну і, типу, ще трошки повезло, що, відповідно, ми були чуть на горі. Відповідно, вони стріляли, і так я був перший, мене заділо, поранили в живіт, але я так не відчув, ні, знаєш, як то все ж таки поранення осколкове і кульове відрізняється. Ну, якщо ми не беремо якусь історію, там, знаєш, в голову, ще щось там, де якийсь такий цей, то по факту, типу, я подумав, що мені, типу, попало, типу, от таке відчуваєш, ніби що тобі з дурі хтось вже дав в живіт.
Абсолютно.
І, типу, є трохи біль, я давай, ну, біль, я зразу впав, бо тому що кажу, що добре, що ми були наверху, типу, а то була якраз теж цікава історія, бо тому що то, коли ми виходили, вже пішло потепління, в ту ніч назад було приморозок, і все замерзло. Ми попадали, виходить, за брусери. Там хтось ближче впав до окопу того дальнього, то він туди заліз. А ті, хто були, я впав між першим і другим окопом. Просто, що вже там стріляли, воно брустер, воно не пробивало. Все, що замерше, ну, воно, там, я не знаю, з якого треба було гатити, що воно пробило. Ну, там, понятно, якби розбирав танк, то та. А так, то кулями, патронами воно не пробивалося. І що? Типу, я впав, ну, десь там, я давай викликати. В нас ще така історія, що вночі не працює, в нас інших дронів не було. Відповідно, не працює арта.
Евак.
Я сказав слово арта. Яка арта в ТРО?
Угу.
Що? Міномет і СПГ, АГСники, точніше, не працюють. І тут поранили, типу, ми давай викликати ГСників. До них поки доєднали, що вони швидше приїхали, вони ще спали, їх поки вигнали. Ну і давай тоді, відповідно, я вже там був, я кропиву мав, ну, відповідно, я в основному володів який сектор, де що. І поки почали то накривати. Типу, я лежу, бо нам ще десь стріляють, і, відповідно, йдуть на підмогу, бо тому що сектор прикривається, вони не знають, чи то з тої посадки, чи то звідси. І я так лежу десь, я відкрив все, бронік, шур-шур, типу, так рукою провів, крові нема, думаю, я закриваю, ну і все, ти вже починаєш собі на якомусь тому рівні підкручувати, типу, може вогом попали, але просто не здетонував, ну, типу, блядь, вог детонує від дотику, типу, ну, але ти вже якісь такі історії, типу, чо, типу, ти попробував, типу, чому, та, типу, чому воно, типу, щось не спрацювало.
Ти себе заспокоїш.
І я впав, поки почалася перестрілка, то все, потім, поки то все викликали, поки ГС почав до того ще крити, то я чую, мені стає гірше. От фізичний стан, типу, я ще думаю, що в той момент, якби не було там десь то все прикрилось, я би міг ще на своїх ногах вийти. Проходить 10 хвилин, я відчуваю, що в мене такий стан починає погіршуватися. І я до того говорю, друже, ти що, а там ще якось так вийшло, що медик, бо ми роту іншу міняли. Зазвичай ми з води в воді міняють, але тоді нам вже було по втратам дуже багато, і там вже міксами було. І я до цього кажу, типу, друже, давай я залізу, подивись, бо мені гірше є, типу, а я не бачу ні поранень, нічого. Він каже, давай тако, якщо ти залізеш, ми тебе вже не витягнемо. Типу, давай лежи там, якщо по тобі, типу, не летить, лежи, я до тебе підлізу. І до мене підлазе.
Розщибає мені бронік, там туди-сюди. Каже, ні, типу, є вхідне. Я дивлюся, воно просто так трохи далі, бо мені зашило справа наліво. І дивлюся, є дирка. Йомаю, трохи 10 хвилин я лежав, і то все. Ну, він давай щось мені там, типу, ну, то я приклав, то все, що він мені давай ізраїльським мотати. І трохи голову підняв, я його за ту голову, фух, вниз, ну, каже, ти що, жартуєш, кажу, ну, типу. І цей омотав, кажу, типу, я рухаю животом, все нормально, типу, не піднімай голову, мотай, типу, під руку можеш залазити мені під спину, типу, я зі мною, типу, все окей. Ну, от і така от, типу, історія, що отримав поранення, довго забирали мене десь, бо то поки тих приглушили, поки ще щось, щоб ти підійшли, а треба четверо людей, що тебе винесли. Ото єдине, що плюс реально був в тої позиції за рахунок того, що пікап майже під'їжджав під ту попередню лісопосадку, тобто мені по факту мене пронесли 400 метрів, 500, і мене зразу пікап погрузило.
Це не то, що декому доводиться 6 кілометрів на евак іти.
Це не попередній раз, на попередніх позиціях, там, де ми тримали, то така була, це треба 3-4 кілометри, у нас коли перший побратим загинув, понятно, що ми під покровом ночі його забирали, мусив він там цілий день лежав в окопі. І ми його 3 кілометри, а то ще така погода, я не люблю, от, ну, бо я в піхоті, я ото не люблю, найгірше не так, як морози, хоча то це своя специфіка, болото.
А оце коли моросить і болото.
Коли ти ж не то, що зайшов на позицію, працював, пішов, ти пару діб живеш в тому болоті, в тебе ноги в болоті, то в одяг в болоті, воно ще мокре все.
Угу.
І тоді ми його 3 кілометри це виносили, це, ну, я не знаю, скільки людей нам допомагало по ходу, як ми за мною його виносили, бо тому що він десь під 100 важив, а він ще закам'янів вже, ну, пройшло вже скільки годин. І це дуже важко. Тому, відповідно, кажу, один з плюсів було, що пікап майже мене туди цей. Ну і от така історія моя поранення. То хіба що заакцентую момент, типу, що я ТРО, ТРО, типу, я з піхоти, але піхота в ТРО це трошки відрізняється від загального ТРО. Бо тому що специфіка яка? Ми, типу, піхота, але ми не маємо нічого з броні, зброї. І це дуже проблематично. Ми були...
Ти маєш на увазі з броні на колесах. На собі броню ви маєте.
Ні, то ясно, я маю на увазі броню така, яка там завозить, вивозить, прикриває, та? І озброєння, і все решта, забезпечення, типу, це в останню чергу. Ми отримали, що ти розумів, ми були вже перший, другий, третій місяць на нулі, нам видали 120-й міномет на батальйон. Тобто ми стояли від ворога десь 400, ну, хто там, ну, так, від 300 до 400 метрів.
І тільки вогнепальна зброя була спочатку.
Та, нам покемон видали покемон на третій місяць, один на роту. Щоб ти розумів, яка історія була з озброєнням. Зимовий одяг теж мовчу, нам принесли були в грудні, тобто, ти розумієш, коли холоди вже йдуть на фронті, нам в грудні дали 20 комплектів на роту.
Це 22-й рік був чи вже 23-й?
Це вже було, дають це і говорять, типу, от, виберіть, кому більш потрібно. А нічого, що всі ходять на позиції, типу. Виберіть, типу, от кому, типу, 20 комплектів та, звичайно, там по втратам було дуже багато, і там Але все одно це явно не на всіх. І от проблема це ТРО, що є специфіка. І зараз ті кейси останні показують, і на початку було багато історій, що в них, крім стрілецької зброї, і, ну, Браунінг у нас був, правда, в нас були двоє, які були Браунінгом, і, боже, в нас таке зброя було Максим, яким не стріляє вже ніхто, то там його, щоб занести, то й на колес.
Це музей.
Це, а нам його видавали, це наше, в нас було на оснащенні. Максим, ну, Дігтярьов, ну, типу, в нас таке було, яке, знаєш, воював під час Другої світової війни. І я, типу, говорю, друзі, я не знаю, хто...
Мосінок вам не давали?
Я кажу, хто приволік цей Максим на позиції? Ну, типу, я не знаю, його не знаю, яка реальність. Я колись Браунінг, типу, його розібрав, несеш, і він дофіга важить. Ну, той Максим, то Браунінг ти хоч по частинам розбираєш і заносиш.
А то ти за собою на колесах тягнеш.
А то, ну, от тому така історія.
Окей, друже, після поранення ти реабілітувався, лікувався, і ось ти зараз на посаді керівника, як воно правильно, Офісу ветеранів УКУ.
Офісу у справах ветеранів, так.
Скажи мені, а ким ти був до повномасштабної, до своєї роботи військовослужбовцем?
Якщо в загальному сказати, то в мене в основному вся моя робота зосереджена в громадському секторі. Я працював на різних проєктах, різних садах, але іменно з якої роботи я пішов, я був у Львові керівником. Тоді це називалось Університет третього віку «Протон». Я організував навчання для людей похилого віку, для пенсіонерів. Тобто я шукав, домовлявся з університетами. Тобто на мені була задача така: знайти приміщення, де проходить, викладачі на коротше, все на волонтерських засадах.
Скажи мені, а як змінилося, власне, твоє его, твоє самопочуття, коли ти став керівником Офісу ветеранів? Що в тебе зараз не так, чи що навпаки в тебе так?
Ну, тут я не можу сказати его, бо тому що все ж таки це якась така проектна робота. І тут є специфіка, що це університет, це католицький університет, тобто є якесь ім'я, та, і не якесь, типу, ну, за те, що ти переживаєш, комунікуєш, і все ж таки це гарний університет, і в багатьох речах він як є передовий, і може далеко не буде ходити, ми, певно, один єдиний університет в Україні, який має взагалі якусь людину, яка є безпосередньо працює з військовими, з ветеранами та з сім'ями, бо я думаю, в університеті більше в Україні ніхто не має такого. І тут питання, напевно, не его, питання специфіки роботи, ну, бо тому що той громадський проєкт там працював, знаю, з вуличними дітьми, з ромами в Болгарії, з людьми похилого віку навчання надавав і так далі. А тут тебе попадається, що ти працюєш з ветеранами, тому для мене, що було важливо після повернення, що я поставив собі ніби як за місію, та, місію служіння, що поки я не можу продовжити нести службу зі зброєю в руках, Я буду це вкладатися в роботу з військовими. Я думаю, окей, зборами багато хто займається, не моя сильна сторона. Я вирішив, окей, робота з ветеранами. Я не скажу, що я ж не був би там якомусь громадському, того з 14 року десь працював в тому напрямку. Але оце така моя місійність, і мені УКУ відгукнувся в першу чергу цінностями, бо тому що це цінності, які, бо я на війну пішов через цінності.
Причому не матеріальні.
Ні, 100%. <laughs> Яке ми там ТРО, нам коли дали зарплату, не знаю, який місяць, ми такі, зарплата буде, типу.
Прикинь, за те, що захищаєш країну, гроші дають.
Ну, в ТРО така була історія, бо тому що в ТРО всі йшли добровольцями, всі. Тоді не мобілізував, тобто то там, це ті люди, які нікуди їх не взяли, які стояли в черзі, сказали, немає ні бойового досвіду, не служив, ми вам подзвонимо. І от в ТРО це компашка сформувалася, тобто мотивованих, і точно всі були добровольцями. Тому я собі постановив, що я буду працювати. І кажу, яку мені відгукнувся по цінностям, і що це є спільнота. Мені щось і то, і то близьке. От історія з керівником є моменти, та? Типу, я керівник офісу справ ветеранів, це звучить солідно, це є класно, але мені не вистачає моменту, розумієш, команди. І, звичайно, що люди в університеті, бо тому що так як я займаюся справами ветеранів, сім'ями, я співпрацюю і комунікую з різними підрозділами. І багато людей, хто мені допомагає по різним питанням. Але в мене того немає відчуття, знаєш, тим більше я був командиром відділення. Я командував людьми, я їх мотивував.
Ти їх виховував, по суті.
І мені оцього зараз, знаєш, мені не вистачає, типу, щоб я кимось командував. Тут питання, що мені не вистачає командної роботи. Я щось будую, мені треба в когось запитатися, нема в кого, розумієш? І от мені цього командного якогось такого духу не вистачає, щоб в офіс, при офісі. Я вже то питання піднімаю, думаю, то питання рано чи пізно, знаєш, все ж таки когось команду дадуть, бо тому що я не можу один на собі пушити на все, знаєш, бо тим більше, знаєш, є аспект, який теж додає специфіку, коли тут саме в мене було з попередньою роботою, коли ти з нуля запускаєш. Бо коли ти приходиш в проект, там, де написано KPI, що ти маєш робити, тобто ти вже чисто виконуєш своє завдання. А тут я мушу побудувати з нуля, бо так я говорю, ну, типу, нема в когось скопіювати, і специфіка все ж таки відрізняється, ніж в якихось, наприклад, ветеранській організації, ще щось, так? Тому от така специфіка в мене роботи. І мені це подобається.
Скажи мені, ти сказав, що в мене місія є, відчуваю місійність, поки я не можу повернутися. Ти розглядаєш питання, щоб повернутися до участі в бойових діях?
Ну, скажу так, прям не до участі в бойових діях, але останнім часом задумуюсь над, напевно, в іншому ролі. Я точно піду вже в піхоту, я вже своє від піхоти. І так як в мене справді трохи фізуха не дозволяє, бо тому що в мене ж поранення було черевної порожнини, і в мене є історія з важким і так далі, і так далі. Якщо я повернуся, то я думаю і мене вже військо не візьмуть, бо тому навіть якщо по контракту, бо перше, в нас немає закону, який дозволяє виключених взяти. І плюс контрактники беруть з гарним здоров'ям. Типу, у мене вже, я групу маю.
Тому я думаю, якщо я повернусь, то знову як волонтер, це моя життєва фішка, то може в госпітальєри піду. Але я мушу трохи фізуху я відчуваю, що я ще не готовий. Хоча я вже зранку почав броніку бігати, але, типу, ще цей. Ну і плюс, знаєш, в мене ще якась місійність в університеті, бо тому що я офіс треба скомплектувати, запровадити, і тоді, ну, думати над тим всім. Але задумка є, та, тобто є в мене.
Скажи мені, на завершення, багатьох питаю, а як ментальний стан? Чи довелося б працювати з психотерапевтом, чи сам справляєшся?
Не доводилось. Я, може, з тієї когорти людей, знаєш, які, я не скажу, мають стигматизацію по відношенню питання, знаєш, звертаються. Для мене це окей, коли люди звертаються. Я просто не відчував в цьому, направді, потребу. Хоча на початках, може, і десь просто, я не знаю, в мене десь є історія, що я сам справляюсь, і мені, типу, цей. Але мене дуже паяло на початку, бо тому що я був після поранення, я ще живу в центрі, і ти приїжджаєш, ти бачиш цих два різні світи. І зараз трошки інша ситуація з моїми побратимами, але в той момент там один загинув, ще щось, і, ну, а це ще підіграє. Ти ходиш, ну, ніби на похорони до своїх побратимів гарнізоном, а ти проходиш через площу ринок, і там двіж Париж, буйволи сидять, попивають каву, в театрі пива люди півасик попивають. І це дуже мене паяло. Типу, і мені, от, напевно, оця історія довше зайняла. Але я не звертався до, як то каже, по послуги психолога чи щось. Якось в мене є, напевно, це якась така історія, що я сам вивалюю то все, і з часом, і потім якийсь момент я вже ніби почав, знаєш, як можна сказати, етап адаптації. Але в мене є і що в офісі зашито, і ще з іншою організацією, то я там в рік стабільно десь два рази їжджу на фронт по різним ділянкам, там до спільноти, там до спільноти, щоб в мене інколи в мене втрачається, я не скажу, що в мене втрачається, але є таке відчуття, що, типу, оця історія, знаєш, губиться з війною. Типу, втрачається ця картинка. І
Ну, ніби замилюється трошки.
я мушу їздити, щоб от, отута справжня війна, тут справжнє, тут, от, бо інколи кажу, ти вже привикаєш до якогось такого, знаєш, життя, що, типу, ну, десь там ще щось. І тому я мушу, і, типу, і в мене навіть студенти, які приходили, коли чули, що в мене там є поїздка на схід, просили там з Харкова, вона каже, дивіться, я з Харкова, там я навчаюся зараз в університеті, чи могли б взяти з собою, бо і та сама історія. Вона каже, я вже почаленьку, вже нема того відчуття небезпеки, я втрачаю цю, і оце заземлення, воно для мене дуже важливо, бо тому що, щоб я розумів, для чого я це роблю, для кого я це роблю, і для мене це дуже важливо, типу, ці поїздки. Бо все ж таки час дає свою історію, трохи відходиш. Плюс ще специфіка, що я в середовищі. Якби в мене була робота, знаєш, там, де я з дому, ще щось, то один момент, може, мені і потрібно було. А я в якийсь, скажімо так, з мого досвіду моїх побратимів і кого я знаю людей, Швидше адаптовуються ті, хто включається чи повертається на роботу, тобто вертається в якийсь ком'юніті, та? І вони швидше адаптовуються. Та, може, в них якісь проблеми паралельно є, але з мого побратима досвіду бувало такі, що після звільнення через 2 тижні вже пішли на роботу. Типу, дуже швидко. І вони найшвидше, типу, входять в ту адаптацію. Там в кожному по-різному триває, але от оця активність, поряд люди і так далі, воно допомагає швидше, ніж ти замикаєшся місяць, два, три, потім оп, якось так.
Павло то з тих співрозмовників, з якими можна дуже довго говорити, але, на жаль, час у нас обмежений.
Так.
Павло, я тобі дуже дякую. То насправді була дуже крута розмова, продовжимо вже наживо. А сьогодні у мене був Павло Коваль, керівник Офісу ветеранів Українського католицького університету. Наступного тижня новий гість, нова історія і нові сенси життя у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина. Почуємось.